Так, ребята, срочное включение. Мы уже построили хату. Чогось мій матеріал не записався. Но в нас є калаш, і в нас під хатою вже є якісь типу. Да, це джагерка. Палю, палю по ней. Таке. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Іди в попу. Бахає! Нас бахнули, калаш! Де моя джагерка?
Криса, да?
Де моя джагерка?
Ты можешь уходить. Будете дефать или нет? Кто вы как Кто вы такие?
Що ви как сука?
Ой, ящик нашел 4 икс.
Я що забрав?
Я його застроїв, я його застроїв.
У мене ребята, у мене все, у мене все на квадрі, якщо що. Ти дефайся.
Вбив!
Хорош.
Я із верстака не можу поставити. Рейд отбит. Він там уже матюкається в чаті. Вот що називається.
Ти ж заматірі?
Він матюкає. 20 ракетниця! Те, що треба.
Імба.
Заходь. Заходь і свалюємо, ракет нуль. Заходь і свалюй.
Що? Що? Що, дивись, що брати?
До мене, виходь, виходь отсюда. Ну, до мене, типу, вийди.
Я. Добре, я все, я ніби все забрав, що нам було потрібно.
Тут ще МВКшка є. От так от відбивати рейд надо. Залутай з неї. На тобі ракетницю. Якщо ти побачиш залізку, ну ти поняв. У мене два калаша, чуєш? Ладно, я буду винтовка, мені треба норми винтовка.
Винтовки я не брав.
Є, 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 є.
Винтовки мають бути в ящику.
Тут є винта. Так, а тепер що мені робити? Так, в тебе є камери? Так, це не піднімай. Це фігня. В тебе є стріли? Ну, болти.
Є, 15 штук.
На, забери в мене. Я тобі скинув. Ну вони й дупані.
Нічого не лишилось.
Ну вони й дупані, звісно. Рейдить мене, так ще й в онлайні.
Я не знаю, кого.
Так, а що нам робити? Ми з тобою лут не перенесемо за одну ходку.
Ні, на мене є, я більш-менш забрав основні речі.
Треба шафу забрати.
Шафа там є в ящику.
Я вже зарядив. Так, мені, ну я застроївся. Так, треба зробити так, щоб хата не гнила, щоб вони думали, що ми до сих пор тут живемо. Погнали щас.
Ще тут штук 5, 5. Та ще тут 5 дерева, все нам. Все.
Та ми В смысле, скільки я дерева лишив? Ой, не то взяв. Сюди, от сюди.
Я реально штук 5 дерева, постав шафу, вони прийдуть, будуть бахати. І все.
Так все одно вони шафу ж не залутають.
У нас
Ти ж бачиш, як вона стоїть. Я ж спеціально так поставив. Так, план ступен спису потрібен. Так, в тебе скільки вільних місця?
Одне.
Забери труби, труби забери.
А ти камеру.
Камера я заберу, не буду забирати, тому що нам потрібна двері з подлоком.
Все.
В тебе є тканина?
Так, у мене є.
В тебе є тканина? Є тканина в тебе?
Чекай, тканина, тканина нет.
Як нема? А. Короче, я всю тканину перероблю в ці. Ну.
Бінти, бінти.
Так.
Угу.
Давай на тобі ось це і на тобі. Хоча, ну да, на тобі ще ось так. Патронів, на жаль, мало. У нас є порох, стой. У нас є порох, у нас є порох.
А, 52, 52.
Є метал.
Yes.
Давай, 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 я зроблю ПТ.
Yes.
На все? На весь порох.
Угу. Знаєш, є дігл.
26 металу залишилось.
Треба дігл.
Мені і ні, як у мене є калаши. Не, ну скажи, ну, смотри, как это происходит.
А.
Я открываю дверь, він тут вот стоїть, і я з калаша просто зажимаю по ньому. Вон, бачу, вот труп. Металку надо з нього забрати. О. Трубу забери, я знаю, в тебе є.
Я труба. Ага. Так, що не дропнув?
Киянка треба, треба, треба. Ну, в принципі, побігли, побігли. Так, я перший. Ти ракетницю зарядив? Ти ракетницю зарядив?
Так.
Все, побігли.
Де?
Я ось.
От бачиш, кибітка 2 на 2. Я думаю, теж можна відкинути 2 на. А? 2 на 2 тоді відкинемо.
Бахаємо.
2 на 2 відкинемо.
Добре, бахаємо такі.
Я ж хотів її зарейдити.
У неї метал двері, прикол, прикол. Це стій, знаєш, така сама хата на моєму 13-му серваку.
А, блін, оце капець, як жалко, що не записався матеріал. Ти там, де ми з тобою понавибивали оцей весь лут. Ну, коротше, розкажу вам всім вкратці. У нас ми построїли дуже маленьку хату біля АЕС, і там прийшла залізка. І вбила типа. Бомжи відвлікали железку, а я залутав СМГшку з патронами. Я вбив железку і вбив бомжів, залутав її, і все. А ще я изучен до винти з патроном, а мій тімейт до аптечки з топориком. Будемо изучать сіху. Я думаю, тут містечко на хоро. Є, мами далеко від складу відбіжали, ну нормально. Ось тут.
Тут що робив? Тут один тут дуже гордо. Я так знаю. Один твій буфер тільки поставиться.
Якраз добре. Зараз якраз зразу буду ставити на буферки. Значить так, вхід у нас буде з цієї сторони. О, я знаю, як я зроблю. Ось так. А потім кое-що зроблю ще.
Тут у нас буде вхід, буде тут одна дверка, тут вот дві, а друга. Раз, два, три, чотири, дверки.
Дерева не хватило, дерева не хватило.
Да, тримай, тримай, тримай. Да, тримай, тримай, ні, ні, мене є.
Так мало, ну ладно. На, постав двері з тим же паролем.
Так?
Пароль тільки ну, вголос не кажи, окей?
Ага. Не буде той самий.
Ладно, я поставлю. Ладно.
Ні, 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 ні.
Включу запись. Давай, став. Ой. Ладно, включу запись потім. 67 94. Я це з ролика виріжу потім.
97.
Підійшов, ні?
Кажи ще раз.
Ну, я не помню. Я не пам'ятаю.
67, 97?
60, а ладно, 67 97. Ну, я це потім знову виріжу.
Все, коротше, зараз постав ящики, викладу лут і надо нафармити дерево.
Ну, нема ящиків.
Ой. Шафу я поставлю. Сюди.
У мене нічого.
А ні, шафу, ладно, заберу звідси. Ні, я шафу тут не буду стояти. Коротше, зробимо ось так.
Ні, при рейді. Тут шафу в бункерці стоїть, а нас кудись сюди в бочину рейдять, нас рейдять, ми тут закриваємо шафу, і немає хати під ноль зносити. А якщо тут кам'яні чи желізні грифонники?
Все. Хата буде одноповерхова?
Ні, диви, зроби тут трикутник, так, щоб ви могли через верстак застрибувати на шафу, а шафу на другий поверх.
Угу. Добре, давай тоді мені. Тоді я пішов до нас на стару хату за лутом. А ти йди добувай дерево.
Ну, добре.
А ні, стой тут просто.
Ой.
Стой тут, стой тут, стой тут.
Ага, секунду. Алло.
Так.
На роботі? Я лежу, граю. Граю. Угу. Угу. Не буду.
Все, я біжу до нашої старої хати. Я поки що ящика два. Короче, ти. А чуєш, скрафти у нас з дерева дома ящик, склади весь лут і нафарми дерево. О, чуєш? Давай не будемо з тобою довбити, давай сразу бахнемо цю хату, яка рядом з нами. Давай. Шарик на Х7. Це тут, а це прям рядом з нами, чуєш? Алло. Алло. Бистріше роби ящики, два, фарми дерево, зараз ми підемо на шар, на Х7 шарик. Це прям недалеко від нас, це в чотирьох кубах, а то й даже менше. Давай, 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 давай.
Добре.
Шляпы, быстрее идите на шар, туда сейчас пельмени придут. Если кто-то не знает, то пельмени это мы. У нас ник пельмень. Быстріше став ці ящики і йди на шар.
Ящики.
Ну, крафти, у нас там є. Там, коротше, типи вже, ті, які в нас бахали, пишуть: быстріше йди туди, бо туди зараз пельмені прийдуть. Типа ми прийдемо.
Рівік не потрібен нам.
Може, давай зараз перейменуємо, перейменуєш весь свій план в пельмені?
Не знаю, не знаю, но, по-моєму, вони зараз реально подумали. Ну, коротше, ці типи, вони взагалі не вміють пехатися. Но. І ми їх швидко, бачите, рейд били.
Ну, є ракети.
Вони нас відіб'ють тільки, якщо у них буде ракета.
Я фул цінні ресурси складую.
Давай, давай. Я, коротше, ладно, одну йоку викину, заберу спальник. Твій чи мій, не знаю.
Ні, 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 я не ставлю, для мене твоя.
А, так стой, так наші ще ракети. Давай їм просто, якщо що, постройку бахнем, та й все.
Так. Ну, я залишаю ракету, я навіть метал спед лишу тут.
Чи може, давай, знаєш. <gasps> Ні, в мене є ідея краще. Давай їх просто зараз бахнем хату, яка рядом з нами, і готовим построїмо нормально із нашої хати. Нормально? І вони будуть біжати назад, і ми їх перехватимо.
А вони типу будуть бігти через нашу хату?
Не будуть бігти до своєї хати, ми ж знаємо, де вони живемо. Та їх там перехватимо.
Ну, ти знаєш.
Я знаю. Це та сама огромна хламіна. Кстати, ви ж її не бачили, я вам покажу. Ну і ще хочу вам сказати, підписуйтесь на мій канал, щоб бачити більше контенту. Тому що підписка, ви мене радуєте і даєте надію знімати більше і більше роликів, ще масштабніше.
То що чуєш?
Якщо на мене після цього ролика ну, підпишеться більше 100 людей, я зроблю рейд на 50 сішок. Знаєте, для вас я це зроблю.
Бачу.
Ні в кого такого не було, а я зроблю.
Сам би. То ми бахаємо? Ми бахаємо хату.
Я вже на хаті. Ну, і також ставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео, і ставте лайки під це відео. Ну, а сейчас я вам хочу пожелать тільки приятного просмотра.
А то є?
Я не можу поставити.
А, ти так ставиш, що я на тому самому місці в іншій сторону.
Готуємо зараз ракету і йдемо зараз бахнемо наших сусідів.
Ходи, ходи, мене я вже взяв базуку.
Ні-ні, спочатку давай достроїмо хату, а потім бахнемо.
Ну, мені здається, у них буде дофіга ресів. Чисто на достройку.
Ну, та ладно, уж все одно бахнемо. Щоб не жили тут. Так, на, тримай, поставиш.
Ну да.
Ой. І давай тобі дам ПТ на вінту ще трішки, тримай.
Сейчас вот ось так.
Я без вінти, я з діглом.
На. Ні-ні, будь з вінтой. Краще. Все, йдемо. Все, йдемо за деревом.
Чи бахаємо?
За деревом спочатку, бо нас можна продіпити. Хоча б кришу треба достроїти. Ну, це дерево скільки. Я думаю, кастать дерево нам нафармить і все.
Ну, дивись, один.
Кастать дерево і все.
Ні-ні-ні, ні-ні, який тепер? Один трикутник, ну, квадрат 15, а трикутник 10.
Та по трикутник 5.
Три. А, трикутник навіть 5. Ну, і ти видиш?
Так, ребятки, ми зараз будемо фармити дерево, но у вас це, звісно ж, буде в одну секунду.
Я би щось мікро з паузу, наче зі мною по рації балакаєш.
Зараз я. А, так?
Все рівно, як по рації.
Нормально. Ну, ти. <coughs> Так нормально?
Що? Ні, це іменно не в голосі, це іменно щось з тебе з мікро чи в мене. Секунду, я зараз тобі запишу в Discord. Ти вже будеш казати, я зараз свого стрімка тобі запишу. Зараз чекай, заходжу.
Ой. Тільки у мене буде 50.
Надіюсь, не О.
Коротше, тільки у мене буде 50 підписників, я зразу же буду стримити. Просто кожен день. Ну, практично.
Коротше, диви. Ні, диви, ні, дивись. Ти знаєш, як лишати посилання на других ютуберів?
Ні.
Коротше, пишеш равлик чи собаку, я не знаю, як тебе там називається, це, коротше, буква А з довгим, ну, хвостиком ззаді. І пишеш нік, на кого ти хочеш лишити, ну, посилання. Поняв?
На телегу мені треба залишити буде. Я создам телеграм-канал.
Ні, на телегу треба окремо ссылку ставити, а якщо на Ютубі, на канал якийсь, то як я тобі сказав, цьому робити.
<laughs>
Що ти ржеш?
Коли у тебе появляється 15 рівень, ти можеш користуватися базукою, якщо вибив її з типа.
Да ладно.
Це не настільки далеко. В двох квадратах, нормально, слухай. Кажеш далеко. Що ти два квадрата?
Так я ж казав, це не, я казав недалеко.
Два квадрати видно. А мені прийшло, що далеко.
Так, то в принципі все, ми дерево нафармили.
Пароль?
Той самий, який у нас був на старій хаті.
Тут саме якісь там.
<clears throat> Так, мені треба, щоб ти мене навчив, як вирізати правильно, тому що я не в душе не чаю.
Дай мені зараз план будівництва.
Як монтировать відео.
Добре, добре, але я робив це все через це яке?
Дерево.
Дерево на 300 дерева. Я знаєш, як зроблю тут нормально, ну, підйом, щоб тут можна було так ступеньки, ми могли забрати.
Мало. Навіщо нам третій поверх? Навіщо нам третій поверх? Два поверхи.
Тут буде тут така дира буде.
Нормально, два поверхи нормально. Потім видовбимо.
Що, повітря? Тут. <clears throat> Ладно.
О. Так, все. Погнали, бери ракетницю з ракетою і погнали. Все, а зараз.
Кидається.
Вот вона.
Так. Базука, ой, це виронив, віддай.
Де мої метал штани? Мені буде холодно, як думаєш?
Ні, немає.
Мінус 3. Ладно, буде ПВП. Вдіну. Так, а тепер?
Так, тепер нагадайте, де наші враги.
Можете не йти на шар. Так, ладно. Наші вороги, наші вороги, вороги. Зараз я гляну на поки. А, вот. Все, я зрозумів, де ось тут. Во!
Я теж бачу вже.
На 200.
Розумієш, якщо ви ще стріляти з базуки, то можна навіть звідси попасти. В хату.
Не треба, тому що, коротше, я один раз так хотів шмальнути, но я був в зимі, і за цього білого я не побачив, я шмальнув в землю. Тільки тепер.
Бахаємо?
Подожди, надо подивитися, куди именно бахать.
Я фундамент бахнув, алло.
Чуєш, давай під фундамент. Диви, вот так, вот сюда. Давай. Куда? Я ж не туди попросив.
Долби. Я не так попросив тебе бахнути.
Ну, нормально.
Я хоть там може стоять. Подожди, там случайно стоять пічки? Подожди, стой, не долби, не долби, не долби, не долби. Не, вроде бы нифига нема, долбим.
Ну, а якщо ж там є, і фундамент мають по 25 хп.
Тоже фундамент. А, кстати, мы сразу шкаф взломаем. Шафа. Да.
Це що там?
Не густо, не густо.
О. А, є.
Стой, еще ящик. О, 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 о,
О, тут ящик.
да.
О, ну круто.
Хорошо.
Ух, прям реально круто.
Це все, типу?
І тут пічка ж.
Що там в пічках?
Є. Пусто. Тоді 50.
Ех, подожди, а що там збоку? Дай 500, дай 500, там вроде бы тут теж пічки, дай 500. А так.
Тут пічка.
Два дебіла — это сила. Уйди. Уйди. Стой, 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 це що? Це що за? А, тут ще хазик, чувак, хазик.
Де?
Там хазик був.
А. А.
Ну, мені здається, це не окуп.
Ну, теж.
Ну, а ви як вважаєте, пишіть в коментарі.
Але ми двері.
О, я знаю, що я зроблю. А тепер диви на мене. У мене колись була така маска.
До речі, це прям донатний шлем.
Прям донат-донат. Тут є броня, броню забирай звідси. Нам броня потрібна.
Я просто. А, господи, ящик.
Може, під ноль хату знесемо? Щоб взагалі хати не було.
Можна.
Давай.
Ні, ми тоді не знесемо, но половину хати так точно.
Ну, або так. Так, кому не нравится те, що ми довго, перемотайте на секунд 10.
Там фундамент, щоб ти розумів, там, де це буферна зона.
Опана.
Стоп, чекай, чекай, чекай. А, ні, все добре, я думала, там буферна.
Давай один фундамент тільки оставимо.
Так. От тут, ні, там у нас не один фундамент, ми всі маємо.
Так, кому знову не дуже. Перемотайте на 30 секунд, тому що ми це будемо довбити.
Хотіла би один квадрат, а я другий.
Я зразу два.
А ти знаєш, дивно.
М.
Що я іменно сюди стрільнула, тут було 33 хп.
Не знаю. У нас тепер однаково. В тебе 12, що в мене 12.
У мене.
Стоять. Мені здалося, що десь тип був. Ладно, походу здалося. Так, ми все тут забрали? В принципі, все.
Ти зробив себе, я в себе.
Угу. У мене кірка зламалась.
Там ще одне є.
Хатка усипалась. Чого? Ти як стоїш? А. <laughs>
Я пол хп.
Ладно, побігла.
Ну, сюди подумаю, що
Магія. Ну, бо магія. Магія не знаю. Так. Зараз з тобою. Ну, получается, хатку ми з тобою достроїли. Підемо зараз на АЕС. Ну, я тільки що еле-еле нашу хату побачив.
Та я зразу бачу, все треба спитати, в якому на квадраті не.
Та я запомнив, я запомнив. Коротше, давайте так.
На косілку.
Якщо на цьому відео набереться хоча б лайків 50, ну, 50 лайків, або хоча б 30, я застрою ось оцей полуостров.
Ага.
Ну і застрою. І двері треба закривати.
Це не пісня, я зліз. Криси.
А якщо залізуть?
Я не вмію. Так, чекай мені, я на секунду отойду, зараз буду.
Попісять підійдеш.
Добре? А?
Нічого, нічого, нічого. Нічого, нічого.
Що добре? Ну, да я зараз прийду.
Угу. Угу, угу.
Ладно, включусь тоді, коли я вже буду на АЕС.